Буде ображеним — це велике зло. І зло не для того, на кого ви ображені, а зло для вас, бо це руйнує вашу душу і руйнує ваше тіло. Воно вам точно не потрібно. І я даю дев'ять ознак, такий собі тест, для того, щоб перепровірити, чи я є ображена людина, чи ні. Перше. Уникаю розмов. Я мовчу з тією людиною, яка мене образила. Я живу по принципу по відношенню до тієї людини. Очі б мої її не бачили. Друге, зовні показую, що та людина мені максимально неприємна. Третє, я її ігнорую. Часто навіть не вітаюсь з тією людиною, не вітаюсь. Тобто для мене ця людина типу як людина-невидимка. Четверте, якщо і доводиться спілкуватися з цією людиною, то підкреслено холодним тоном. П'яте. Поганий настрій при виді тієї людини. Я її побачив, у мене був прекрасний настрій, я побачив ту людину, яка мене образила, все, у мене настрою немає. Шосте. Загострена реакція на дрібниці. Навіть якщо та людина не так подивилась, не так трошечки щось сказала, а для мене це вже взагалі вона повністю тупа і дурна. Сьоме. Металевий холодний тон в розмовах з цією людиною, яку я образив. Восьме. Постійна прокрутка ситуації. Я постійно про це думаю, я постійно е, в подумки, я прокручую, як же ж я міг би сказати, а як вона сказала. Дев'яте. Це те, що я іншим говорю про цю людину. Ну і взагалі людина, яка мене образила, вона сприймається винятково в негативних тонах. Якщо ви знаходите все це у себе, то ви ображені, або деякі з пунктів, не всі, то ви ображені, і вам швидко треба зробити все, щоб замиритися з цією людиною. Ми ж не даремно молимося в молитві «Отче наш». І прости нам провини наші, які ми вибачаємо винуватцям нашим. Прощайте.